На мадам Ліпс вже чекають біля гаража. Тут збираються біженці, яким вона допомагає. Біженці, які не мають притулку. Тому навіть така банальна справа, як зарядити мобільний телефон, для них справжня проблема. Власне, в цьому їм на допомогу приходить добра самаритянка мадам Ліпс. Кожен отримує іменний папірець, поки його телефон заряджається. Для багатьох телефон – це єдиний контакт з рідними.
Ta maman, elle le sait, ta maman, elle pleure.
Хлопці не можуть прожити без своїх телефонів.
Parce qu'elle sait pas si t'es mort dans un
Та й на екранах мобілок я постійно бачу фотографії родичів, це для них дуже багато значить.
Мадам Ліпс відчиняє гараж тричі на день. Щодня заряджає 150 мобілок. Але до неї приходять не лише по електроенергію. Жінка нікого не залишить без уваги, завжди почастує своїм пирогом і знайде потрібні слова. Вночі на вулиці ще дуже зимно, а цей чоловік нині спатиме під теплою ковдрою. Теж подарунок від мадам Ліпс. У двері дзвонять без упину.
Іду, іду.
Бригітте – католичка, але і любов до ближнього тут поділяють далеко не всі. Сусідам бракує спокою, поліцейські патрулі регулярно проїздять повз вікна.
Ils ont des mobiles. Bah oui, bah oui.
Мене запитують, а чому це всі біженці мають телефони?
T'as pas un mobile, toi? Si tu dois partir, si tu dois fuir ton pays, tu prendrais quoi?
Я на це відповідаю, а ви що, не маєте мобілок?
Tu prendrais pas ton mobile?
Якщо б тобі довелося втікати до іншої країни, то ти б не взяв із собою мобільний?
Voilà, les gens comprennent pas.
Але люди просто цього не розуміють.
Yes, I come.
Поруч з будинком мадам Ліпс починаються так звані джунглі. Так у Кале прозвали табори біженців. Вони не підключені до водопостачання і електрики, немає навіть туалетів. Біженці просиджують тут місяцями, чекаючи слушної нагоди втекти до Великобританії. Багато з місцевих мешканців воліли б не бачити цієї скрути. Коли Бригітте зазирає до місцевого бару, постійно чує в розмовах нотки страху та недовіри до біженців.
Ah, on les sert pas du tout, hein. Ah non, on les accepte pas.
Мігрантів ми тут не обслуговуємо, ні-ні-ні.
Comme demain, je vais voir un article, 30 migrants qui vont se faire sur route, ça va faire ni chaud ni froid, quoi.
Коли я чую, що 30 мігрантів потрапили під колеса, мене це взагалі не колише.
Là, je pense à mes salariés, ma famille, le restant, ça m'est peu importe.
Я дбаю про своїх людей, на решту мені начхати.
Принаймні Бригітте може розраховувати на підтримку свого чоловіка П'єра. Разом вони вивчають рахунки за спожиту електроенергію за останні роки. Парадоксально, але споживання навіть дещо знизилося, тож допомога мігрантам з усіх поглядів себе окупає.
En bleu, c'est les heures creuses. Télé qui marche.
Раніше цілий день був увімкнений телевізор. Тепер всі розетки зайняті, а на телевізор не залишається часу.
Faire des économies, il y a plein de...
Наступного ранку все починається знову. Вже о 7:00 на мадам Ліпс чекають бідолаги з порожніми акумуляторами.